Як перейти з негативних емоцій до любові? Навчитися проживати емоції з любов'ю. Як це? Проживання емоцій – це розпаковка цієї емоції. Емоція містить певну інформацію, яку ви розпаковуєте в любов по мірі своєї готовності. Якщо не йде – окей. Якщо багато розпаковується – клас. Якщо трішки – прекрасно. Наприклад, знайома усім розпаковка того, що таке образа. Це невиправдані очікування. Усвідомивши, які були очікування, і, наприклад, усвідомлюючи частину, де ми повертаємо собі свою відповідальність, нам стає легше і навіть вже приємно від цього розуміння. В кожного це буде по-своєму, тобто сама образа, як емоція, вона може розпаковуватися інсайтами кожному індивідуально в якийсь унікальний спосіб. І в кожного це буде по-своєму, бо все все одно йде від Бога. В кожного своя розпаковка. Кожному Бог дарує своєчасні ідеї десь зовні почуту, або просто прийде щось на думку. І це воно. І також цікавим є, як посприяти цій розпаковці, коли ми зараз знаходимося прямо в якійсь емоції. Головне погрузитися в неї та свідомо спостерігати, а далі, по мірі готовності, приймати звільняючі інсайти. Ними якраз і буде розпаковуватись емоція в любов, розчиненням емоції та появленням відчуття прийняття. Може мішати стид або інша якась заборона відчувати емоції, тоді погружайтеся в цю заборону і дозволяйте собі проживати це. Нехай розпаковується цей слой. Це якраз і буде актуальним кроком на зараз. І також ще хотів би таке сказати, що хтось скаже, що там з емоціями потрібно працювати так, другий скаже інакше. По-різному можна з ними працювати, але нам потрібно, щоб це працювало. А працювати воно буде лише коли воно буде нашим. Тобто ми маємо по-своєму це зрозуміти. Тобто вся розпаковка, вона повинна відбуватися віддалі нашими сенсами, нашими ідеями, нашими інсайтами, нашими божественними цими дарами.
Спільним в усіх способах проживання, які можуть запропонувати різні види психологічних експертів, є те, що це має бути наш інсайт від Бога, або зовнішня ідея, яка відгукується всередині як істина. Головне – погружатись з відкритістю до нового в цю емоцію, поки що невідомого, незрозумілого, просто розслабитись і відкритись інтересом на цю емоцію. Що це таке, запитати себе? Наприклад, образа, що це таке? Ага, для мене образа – це невиправдані очікування. Я очікував, знайшов, що побачив, що вони не виправдались, я відчуваю образу. Окей. А це було під моїм контролем. От такі з інтересу питання народжуються. Насправді ні. Виходить, я побудував очікування щодо того, що я не контролюю, не домовившись, не прокомунікувавши щось і так далі. От інтерес, яким ми от висвітлюємо емоцію, він іде на інтуїції з нашим духом. І нехай ідеї в процесі приходять через наш дух і інсайтами, усвідомленнями. Інший приклад. Я, наприклад, відчуваю стид. Що таке стид для мене? Коли я відчуваю, що зробив щось неправильне. І є якась поведінка, яка правильна, а я повівся неправильно. Я згоден та чесно визнаю, що поступив неправильно? Чи це чужі правила, які ми взяли як не свої, не профільтрувавши, чи по душі мені це, чи не по душі, і так далі. Тут слід навчитися з цікавістю дивитись на будь-яке неприємне відчуття і таким пошуковим інтересом розпаковувати цю неприємну емоцію. Резюмуючи, розпаковка емоції відбувається якраз цим інтересом до цієї емоції з любов'ю, з питаннями, з інтересом, з цікавістю. І це буде розпаковка емоції. І розпакована емоція містить в собі світлі такі інсайти, які формують у нас відчуття прийняття любові. Тому так це буде розпаковка емоцій і прихід в любов. Бажаю вам легких проживань емоцій і переходу в любов.